У трембітоньку заграю, заграю, загуду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса твоя чудова в мене на виду. Да, наша річка дана, да, наша річка дана, вся краса твоя чудова у мене на виду. Стелиться туман над звором, лягає на груні, за горами далі гори сивіють вдалині, а над ними хмари сині, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині пасуться навесні. Да, наша річка дана, да, наша річка дана, наче вівці в полонині пасуться навесні. Я сміюсь на повні груди, радію, мов дитя, перетворюють в нас люди і край свій, і життя з високої полонини. Бачу твоє верховино, бачу твоє верховино, щасливе майбуття. Да, наша річка дана, да, наша річка дана, Бачу твоє верховино щасливе майбуття. Щасливе майбуття.
Добрий вечір. Вечір. Зараз ми бачимо такий водопад, котрий падає і тече, і біжить. Ми зараз з Вовом будемо ся купати там. Може бути. Але ви поникайте на цю красоту. Вова, на красоту. На красоту йде камера. Камера йде на красоту. Зараз через одну хвилинку ви нас там побачите усіх.
Може.
Може. Добре? Давай. Добрий вечір. Еще раз. Вечір. Одна минутка прошла, і ми з Вовом, Вова там за камерою стоїть і улыбається. Ми біля Ніагарського водопада. Будьте добрі, поникайте. Не на мене, на водопад. Камера, Вова. Камера туди. Ніагарський водопад. Зараз я буду отам. Ви чекайте тут всі, а я нараз піду туди. Добре? Снимай! Добре. Приходите сами, водопад. Пойдет.
<laughs> Привет! Нога мокра. Але я теж. От туди йти краще не треба, бо там можна, блядь. Смотри, там можна і провалитися, Вова. А я хотів на ті камні, але не піду вже. Але можу обійтися. Провалюється. Ай. Ой, да. Що є? Що є? Пиздец. Я лошара, да?
Да.
Ось цього, блядь. Нет! Стоп! Дорогие братья и сестры, я с трудом добрался на этот берег. Там ся провалив, там ся провалив, нога ся мокра. Вот. Зато вот жабка. Одна. Жабка.
Давай.
Никого.
Це не добре. Оце не добре.
<laughs>
Так, добре.
Ха-ха. Давай, давай. Зараз упадеш.
Тут глибоко?
Да.
Тут?
Да.
Да.
Ха-ха.
Да. А що тут?
Вода.
А тут?
Вода. Иди сюда, сюда иди. Сюда. Бьем, бьем.
Чуть все не провалив. Привет. В общем, ви тільки що бачили смертельний номер на тему «Снег и вода». И я победил! О.
Чув? Водоспад.
А ти кажи, бляха.
Який паде до нас сюди до дачі, правильно? Ця річка тече до нас до дачі.
Да.
Оце вона зараз тут водоспадає. Водоспадає.
Гори, гори.
Ай. Тут з гори, гори, гори. Але ми будемо купатися, коли буде теплів.
У 2012-му.
Айно.
Айно. Коли буде конець того?
Кониць. Коли буде кониць?
Да, конець. Конець дачі.
<laughs> Кониць з дачі. Як кониць.
Я типа не хочу.
Айно, айно. Ла-ла-ла-ла-ла, горила.
Я типа не хочу, але хочу.
Вот тобі річка, вот тобі гори. Вот тобі річка, вот тобі водоспад. Вот тобі вода пошла к нам туда на дачу. Эй, тихо, мальчик, успокойся.
Що є?
Внимание!
Куліматор.
Внимание, сам ты внимание! Кулематор раздраженный.
Куліматор раздражає.
Раздражается кулематор.
Я типа не хочу, але хочу.
Але хоче акумулятор никать.
Що ти?
Никауте всі!
Бля.
Никав. Тут з нами прийшов Наполеон, бана борт. В бортик. Никайте, куди він показує, він буде завойовувати ой то.
Дачу. От там ми завойовуємо дачу.
Дача, водоспад, річку, льод, травку.
Да, спад, все рішаємо. Все рішаємо.
Травку рішаєте?
Конечно.
Бонапарт сказав, вибач.
Конечно. Я прийшов і я все порішав.
Якщо ви увидите Бонапарта, вимагайте від нього травку.
Да. Всім, та чекай.
Вимагайте чек.
Всім привіт у Кривому Розі.
Ай. Айно, айно.
Від Буратіно.
Не Буратино, Незнайка на луне. <laughs> Покажи носик, Незнайка. Боком. Боком. О! <laughs> Незнайка на луне. Луна, бачите, яке файне луна.
Так, чекай, я не понял.
Здравия желаю, товарищ Бонапарт.
Все айно. Ну все, виключай камеру. Курити.
А що тебе в руки?
Да?
Що в руки такое?
Та пиво у руки.
Айно. Ну упий, щоб всі виділи, як ти можеш пити чи не можеш. Що за Бонапарт, що нахер не пьет? Боком не видно. Ту-ту-тру, ту-тру, ту-ту, тру, ту-ту-ту-ту. О, вы только что видели, как Бонапарт завоевал водоспад.
Да.
Просто выпить пиво, водоспад твой. <laughs> Пока.
Покака.
С Ваноспардом мы встретимся в следующей передаче. С вами был я, ваш любимый герой, царь, герой и же с ними.
Покака.
Приезжайте к нам на Закарпатье, на водоспад. Не надо снимать. На водоспад, я водоспад, я Закарпатье, я все. Приезжайте, пожалуйста, люди. Что вы? Приезжайте, люди. Люди! Приезжайте! Конец.